Мені не подобається це місце.
Так, ми підемо звідси, коли все заберемо. Будь тихіше, ідіоти, вони. А!
Привіт.
Гей, це велика проблема.
Хей, постривайте, що ви тут робите?
Що ж.
А, я зрозумів, це місяць жаху.
Місяць жаху? Йой, пробач.
Зустрінемося пізніше.
Що ж, це було легко.
Так, йдемо далі.
Що за звук, а?
Це місяць жаху.
Гей, гей, випусти мене звідси.
Я не можу, бо це вже місяць жахів. Бувай. Пампа, вже місяць жахів.
Давай поїмо морозиво.
Що? Ей, дітки, ви хочете морозиво?
Ми хочемо жахливе морозиво.
Що ж, я маю для вас дещо. Ось вам.
Підемо порозважаємося.
Я вибачаю, шушер, але можна мені морозиво теж?
Звісно, хлопче. Тримай.
Привіт, містер Клоун.
Як справи, дітки?
Що ж, містер Клоун, вже місяць жахів.
Чи можете ви розказати страшний жарт?
Хе-хе, це було мега смішно.
Йдемо в інтернет.
Гей, можна мені теж жарт? Що ви робите у моїй кімнаті?
Швидше забираємося звідси.
Чекайте, віддайте мені мій проект. Ха?
Хей,
Гей! Бо це місяць жахів.
Це вже
Це місяць жаху.
Гей, лузери!
Ай-ай.
І що це ми тут робимо?
Бо це місяць жахів.
О, справді, бо я чув, що тут на пагорбі буде жахлива вечірка.
Жахлива вечірка в жахливий місяць.
Там мій дядько чекатиме.
Це страшний мі. Та усі.
О, дітки, ви попались на гидкість. І це час для моїх солодощів.
О, ні, це незнайомець.
Це не жахаюче, це страшно.
Хто це за дітиська?
Я Скіт, а це Памп. А ти хто?
Я очі Всесвіту.
Ти маєш на увазі місяць жаху?
Місяць жаху?
Що ви маєте на увазі, що це жахливо?
Дивись, вони веселяться.
Продовжуй дивитися на зорі.
Йдемо по цукерки.
Почнемо. Що ви хочете, діти?
Три пакети солодощів.
А де третя дитина?
Це було класно, але я вже маю йти.
Зустрінемося пізніше, оченята.
До речі, дивіться на небо частіше.
Йдемо до мене додому.
Гей, гей!
Що?
Подивися.
Тільки не вони.
Йой, мені шкода.
Привіт, дітки. Де були?
Ми знайшли нового друга.
І він показав нам зірки.
Зірки? Це щось новеньке.
А ще ми йому показали жахливий танець.
На честь місяця жахів?